Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную вам пограти разом з бабусею та здогадатися, що вона готує – варення або салат. Тож ходімо на кухню до бабусі. Сьогодні ми будемо готувати варення та салат. Для салату нам потрібні овочі, а для варення фрукти. Я вам буду показувати фрукти або овочі, а вам потрібно здогадатися, що ми з них приготуємо – салат або варення. Перед собою ви бачите малину. Для чого вона знадобиться? Так, ми приготуємо варення, вірно. Зараз що ви бачите? Так, це огірок. Що ми приготуємо з огірка? Вірно, салат. Молодці. Зараз що ви бачите? Так, це капуста. Що ми приготуємо з капусти? Поміркуйте. Так, салат, вірно. Розгляньте це зображення, що ви бачите? Так, це яблуко. Для чого воно? Ми приготуємо салат або варення? Так, звісно, варення. Молодці. Зараз погляньте, що ви бачите. Так, це помідор. Що ми з нього приготуємо? Салат або варення? Так, ми з нього приготуємо смачний салат. Вірно, дітки. Ви добре впорались з завданням, дітки, та зрозуміли, з яких продуктів ми будемо готувати салат, а з яких варення. До нових зустрічей, малята!